Доброго дня усім.
Добрий день.
Тема буде, яку Оленка Ніца замовляла дуже давно. Чи чули ви таке, що наша нервова система може втомитись сама від себе? Чули?
Сама від себе, ну так?
Сама від себе.
Від сусідів знаємо.
Сама від себе. Це про діагноз розсіяний склероз. Оленка дуже довго просила, щось якось нам не виходило. І мені самі цікаво було розібратися. І ми не говоримо про діагнози, я ще раз наголошую, але є в нас робочі чати, і бувають якісь запити, і кожен раз нам просять, або мені в особисті пишуть: Оксана, а що ти порадиш на це, на це, на це?
Скажи,
І що я сказала?
скажи, хто ти?
Хто я? А, я Оксана Лужецька, я дипломований нутриціолог, коуч холістичної медицини, дієтолог.
Так.
І в темі відновлення здоров'я я вже п'ятнадцять років. З компанією bepic я співпрацюю три роки і отримала я особисто, моя сім'я і дуже багато людей зі мною, дуже гарні результати, що дорослі, що дітки. І розсіяний склероз – це дуже е, зараз все більше і більше поширене захворювання, і воно є аутоімунне. Це якраз тої категорії, як автоімунний тиреоїдит, бронхіальна астма, псоріаз, червона волчанка і розсіяний склероз – це так само про аутоімунне захворювання. Це коли нервова система сама від себе втомлюється. І от цікаво, я так дуже швиденько про причини і наша продукція чим може допомогти, якщо людина має цей діагноз. Отже, розсіяний склероз, мішенню тут стає мієлінова оболонка нервових ем, волокон. Получається, що, що таке автоімунні захворювання? Це коли імунітет має атакувати віруси, бактерії, гриби, паразити, а він має якби поломку і починає атакувати свої власні клітини. І так само відбувається це з розсіяним склерозом, що якраз тут починає страждати нервові закінчення, і оця оболонка, яка має захищати, вона якби атакована самим імунітетом. І коли атакується цей імунітет, що відбувається з людиною? Порушується пам'ять, відбувається координація рухів порушена, виснажена нервова система, людина починає погано спати, депресивний стан, ноги, руки, таке враження, що якби не їв, тому що така відбувається атака, і нервові закінчення в неї погано працюють. Які ж причини? Причини, як завжди, починаємо з хронічного, депресивного стану, з якогось дуже якогось такого вражаючого, що людина не справляється з таким навантаженням. Ну, це зараз в нас, ми живемо в такий час, що це в нас нервові зриви, втрата близьких, оце якраз може бути і поштовхом для розсіяного склерозу в майбутньому. Коли людина мала довго хронічне безсоння, вона не висипається. З дефіцитних станів тут якраз дуже важливо, це дуже не вистачає вітаміну Д три і омеги. Якраз будемо говорити про омегу, і тут якраз її дуже не вистачає, тому що це нервові закінчення, от організм просто просить омегу.
І йде сильне навантаження від цукру, який людина їсть, від фастфудів, бо це все викликає запальні процеси. І виходить, коли ми дивимося на ті причини, ми маємо вплинути на кожну причину, щоб отримати результат при нашому клітинному харчуванні. Бо любе захворювання, любий діагноз, він має причини. Я завжди люблю говорити, коли людина мені каже: Оксанка, я щось не бачу результату. А людина прийшла, я їй там порекомендувала, скільки там пити, все, я кажу, а воду ви п'єте? Я не п'ю воду. А основа основ, що є, напоїти організм водичкою. І наші Оленка дуже гарно розповідала, що Елев вісім, Акселер вісім, Редженер вісім, вони всі говорять про те, що випий води. І так само, коли є розсіяний склероз, взагалі треба забрати всі напитки. Пити, почати якісну воду. І благо в нас теж вже така водичка є. У нас є, може, ті немає, стільки коралових саше немає. У нас з'явилося, тому що ми якраз виходці з попередніх компаній, і в нас постійно була коралова вода. І це просто теж такий запит був, нам треба було воду, ми зараз її маємо. У нас є корали саше, ви берете один стік, і там рекомендація цього, я дивилася на одну літру води, десять хвилин.
Горнятко є.
А, в горнятку. Ну, в горнятку, там такий стік вже плаває там. І ми маємо воду, яка є мінералізована. Получається, ваш організм буде мати завдяки тому коралу саше мінерали, які отримані з острова Окінава. Там є, получається, ем, зібрані з дна морського, вже двадцять п'ять років це були і дослідження, туди їздила і група і вчених, і журналістів, хотіли зрозуміти, чому там люди дуже довго живуть. Перепрошую, можна виключити подогрів, бо я вже така підігріта.
А, Оксанка, отам візьми,
Що?
Та він виключений, ні?
передай дівчатам.
Так, ви ще й надихали, я відчуваю, що мені все гарячіше і гарячіше.
Там мама приготувала, мама.
І, і робили таку пресовану сушку, і коли давали водичку, та водичка робилася живою.
Я виключив, а хто включив?
І в нас в компанії вже так само декілька місяців появилися коралові саше. Я дуже рекомендую, коли ви робите собі замовлення, якщо ви вже в темі біопіка, ви можете собі закинути, і ви будете мати якісно мінералізовану воду вдома. Отже, вода, вона потрібна. І при розсіяному склерозі забрати всі напитки, залишити якісну воду. От. Корал саше якраз буде ідеально. Збалансувати тарілку харчування. Я от про те, що люди приходять сюди, починають пити наш дуже якісний продукт. Аналогів на ринку немає. Це саме краще, що зараз може бути. І як говорить наш Орес, якщо буде краще, ми підемо за кращим. От кращого немає. А ми настільки себе любимо, що ми п'ємо найкраще. А далі будемо дивитися. Ми завжди йдемо в ногу з нанотехнологіями, а це є нанотехнології. Раніше ми пили, я пила особисто колись тридцять років назад гомеопатію, п'ятнадцять років я пила БАДи, а зараз я п'ю Нанотехнологія, розробка вчених. чотирнадцять років розробляли капсулу Елев вісім. чотирнадцять років. Ви представляєте, які тут уми розробляли її, і як над нею треба було працювати, щоб її зробити багатокомпонентну. Тому що БАДи, якщо ми п'ємо, ми ж п'ємо монопродуктом, а в тій капсулі чотири види грибів, тут є гриб рейші, шиитаке, кордіцепс, чага, сублімовані овочі, фрукти, ягоди. І от якраз сублімація, просто я хочу про кожен продукт сказати, що буде впливати якраз з того, що тут є. Завдяки тому розсіяний склероз буде мати вітаміни, мінерали і мікро-макроелементи, сублімовані овочі, фрукти, ягоди, брокколі, шпинат, різні трави. Оце якраз мінерали і вітаміни, які не вистачає при розсіяному склерозі, тому що запальні процеси, їжа була явно не така. І тут ви це маєте. Тут ви будете мати адаптогени, родіола рожева, яка буде давати вам енергію і буде впливати на ваш оксидативний стрес, тому що таке захворювання – це точно людина є в стресі. Але тут є гуарана, якщо є європейський склад, тут є женьшень, і це вже є енергетики. І тут якраз треба бути обережним, тому що розсіяний склероз – це є нервові закінчення, і отут не можна перестимулювати. Цей продукт я дуже рекомендую, але людина має інтуїтивно відчувати, чи їй буде достатньо одної третьої, одної другої чи цілої капсули. Якщо людина з розсіяним склерозом, бувало таке, що я навіть особисто відчувала, я вже три роки споживаю, в якийсь момент я відчула, що мені забагато одної капсули в день. От відчуваю, якісь там ще події відбуваються, і вже от стільки енергії всередині, вже якийсь передоз. І я перейшла в якийсь період, я місяць попила пів капсули, а потім я відчула, хочу я повернутися на цілу. І е, скільки раз ми казали, що воно це як інтуїтивно, що це не є антибіотики, які ви маєте прям так частинками пити. Але з розсіяним склерозом, отут якраз з енергетиками, тут треба бути так більш поспокійно, не відміняти, бо вона дуже потрібна при розсіяному склерозі. Але якщо ви бачите, що у вас передоз у цій енергії, піти навіть на одну третю і далі споживати. Оце, ну, тут треба аналізувати свій стан. Вечірні дуже я рекомендую. Чому? Тому що нервова система. І якщо людина настільки має виснажену нервову систему при розсіяному склерозі, навіть дві пити капсули, тому що тут є мікродози, магнія цитрат, кальцій цитрат, ашваганда, мелатонін, валер'яна. І якщо ви відчуваєте, що вам того замало, а ви є перезбуджені, пийте дві. Тому що це ж якби все рівно це якби профілактично, а як ми відчуваємо, що нам є потреба, я скільки от чула, що люди кажуть, ну, я все рівно ще не можу заспокоїтися. Можна випити дві, ну пийте одночасно дві, да? Якщо ніч якась була безсонна сьогодні, знаю, половина ж не реагує на тривогу, я реагую з четвертої, з четвертої ранку до десятої була тривога. А ти не знала, да, що тривога у Львові? Ну, таке. <laughs> Була з четвертої до десятої ранку, да, шість годин. І ти ж енергії то нема, да, і от треба заспокоїти нервову систему. І якщо у вас є потреба, беріть додатково ще одну капсулку. І розсіяний склероз, він потребує заспокоєння нервової системи. І покриття дефіцитних станів. Вечірня капсула фіолетова, вона просто необхідна, тому що відбулася поломка, організм сам себе атакує, значить печінка, жовчний, Ж К Т, воно, шлунково-кишковий тракт дійсно погано працюють. Воно вам починає очищати це все, воно переналаштовуєте ваш мікробіом, а там якраз все патогенне, тому що то, що їли, то, що вас привело багато солодкого, мучного, дріжджового, вас привело до того, що там цукрові бактерії сидять, а ті от дружні бактерії, нам же ж потрібні хороші бактерії, дружні до нас, вони ж працюють над нашим імунітетом, а вони є такі пригнічені, ви ж не давали роками їм їжу, і ви загнали себе от в той розсіяний склероз, бо воно все в комплексі спрацювало. Ну не було там якісної їжі, якщо почався розсіяний склероз. Якщо людина в стресі, а в стресі завжди людину що тягне, щось таке от солоденьке, заїсти той стрес, і тому воно все абсолютно пов'язано, що людина може почати ще вживати алкоголь, і оце все починає, що імунітет сам починає себе атакувати, бо все починається з нашої голови, потім їжа, недопиття води, і от воно пішло. А якщо людина ще має купу фармпрепаратів, воно ще швидше відбувається збої, бо в неї до того могли бути тиски, до того якісь проблеми були там жовчні, то все, і людина дуже багато пила. Або ще антибіотики, любима тема, коли люди починають собі виписувати самі антибіотики два-три рази в рік. Я кажу, а вам лікар виписав? Каже, та ні, я вже знаю, що він мені допомагав. Я кажу, серйозно? І скільки той самий антибіотик ти впродовж року випила? Три. Я кажу, я тебе вітаю. Твої бактерії, їм же настільки без різниці той антибіотик, вони сидять і от то все мимо проходить. І якщо треба буде врятувати життя, і дійсно от, життя грані, життя і смерті, антибіотик, він не спрацює, тому що ті бактерії, вони спокійно пропустили той антибіотик. Антибіотик – це дуже серйозно. Ну, якщо потрібно, ну це має робити, вам назначати лікар, і це має дивитися, чи то вірус, чи то бактерія. А коли люди самі починають собі назначати, ну, це дорога в нікуди. Це не робота, не працює шлунково-кишковий тракт, це є дисбактеріоз, і два роки, один раз в рік ви п'єте антибіотик, два роки йде відновлення мікрофлори. Тому що ваша дружня мікрофлора, вона є пригнічена. А ви ще там даєте солоденьке, жарне, все, що любить та патогенна мікрофлора, ви ще її підкормлюєте. Є таке, Надійка? От, <laughs> вона все моргає мені. А тут є пробіотики, значить є дружні бактерії, пребіотики, це є їжа для них, вони зразу мають що поїсти. І буде детокс, ви будете спати якісно завдяки білій капсулі, а зранку ви підете повноцінно в туалет, тому що закрепи – це саме страшне, що може бути. Завжди треба от дітей вчити, ми дітей привикли питати, Ну, ми ж не, навіть не питали, ми бачили, чи дитина ходить в туалет. А потім, коли я працюю з мамочками, там дитині десять-одинадцять років, вона каже, та я не смію питати, то вже доросла дитина. Я кажу, серйозно? А коли я з дитиною починаю говорити, а дитинка мені каже, та десь, ну, ну, третій, четвертий день. І що відбувається? Самоотруєння організму. А організм маленький, молоденький, він росте. А що тут відбувається? Самими тими каловими масами дитина себе отруює. А що будуть кісточки розвиватися, а серце, судинки, а мозок, як їхній буде працювати? Вони ж самі себе отрують. І тому дуже важливо мамам, бабусям говорити з дітками і вчити, що кожен день має бути стілець, має бути водичка, мають бути жири і наше клітинне харчування в допомогу. Отже, три капсули. Третій продукт обов'язково при розсіяному склерозі – це імунокод. Бо Оленка дуже гарно розповідала, що це якраз про аутоімунні захворювання. Цю, цю унікальну таблетку, ні, капсулу, тридцять років вченого, тридцять років досліджень вкладені в цю капсулу. Сім грибів. Це ж як треба було підбирати ті мікродози, щоб вони один одного не відштовхували. Тут є пептиди Молозова, тут є трансфер-фактор, тут є бета-глюкан, вітамін С, вітамін Д три, альфа-ліпоєва кислота, і оце все мікродозами. І коли воно в комплексі, воно допомагає оцю поломку вирішити. І ще виганяє віруси, бактерії, гриби, паразити, воно дуже має яскраво виражений ефект з організму. І на аутоімунні захворювання якраз саме то. І зараз той трансфер-фактор, він ще й потужніший. І коли у вас розсіяний склероз, третім продуктом має бути обов'язково імунокод або трансфер-фактор. Четвертий продукт, де моя омега? Це моя любима омега. Це є мастило для нервової системи. А розсіяний склероз – це про те, що ми можемо не пам'ятати, вже ми де знаходимося, що ми робили, це вже втрата, і це обов'язково. Тут навіть не може бути дві капсули, тут може бути чотири і шість, нам треба більше дози, тому що це протизапальний продукт, і він якраз на всі нервові закінчення діє прекрасно. І тут дві – це так профілактика, а тут чотири-шість, обов'язково це мати четвертим продуктом. І п'ятим продуктом я вибрала, це є бікардіо. Тому що всі капіляри, все, що нейронні зв'язки, оце є бікардіо і наш кисень. Це буде оздоровлення серцево-судинної системи, це якби так всі судинки будуть прочищатися, а живий кисень, він буде якраз що наш мозок вставляти. Ну, це, це наша історія. Прям пишаємося, да, тою ситуацією, що такі два продукти, які були в сумиці, один стік і одна баночка, і ми людину врятували. Я вже там того разу це розповідала. Ну, коротко, ми їхали з Жешова, хто не чув, чули ту історію? Чули історію?
Ну, не всі чули, не всі.
Як, як цей продукт врятував? Два тижні назад ми їхали з Жешова, у нас двоповерховий був автобус, і Наталя Назаркевич спускалася вниз, і була зупинка, і вона повертається, людина, ну, молода жінка, років сорок п'ять, падає їй на руки.
Розкажи.
В неї обморочний стан, і вона починає бігати по автобусу. Наталя каже: Оксана, маєш там кисень? І я згадую, що в мене кисень в сумці є. Ми виходимо, людина вже холодні руки, спітнілі, вже в неї, ну, Таке сиве обличчя було, в неї вже все, там вже і руху не було, я бачу очі закотую, і ми її просто відкриваємо рот і вливаємо. Я вже навіть не рахувала ті каплі, це просто влиття було цього кисню. І я згадую, що в мене є бікардіо, і ми просто сухе бікардіо розриваємо і її так само всипаємо. І в нас, біля нас була півтора літра води, і ми її вливаємо. І в неї пару хвилин починається кровообіг покращуватись. Оце, що просто необхідно і при розсіяному склерозі. Ті два продукти, вони мають бути обов'язково в схемі. Ця людина ожила, я їй подарила банку, у мене якраз той кисень тільки відкрився, я їй подарила, вона з Херсонської області, в неї защемлення, в неї чотири протрузії і сонна артерія вже дуже защемлена, і за два роки в неї дуже-дуже такі приступи стали такі прям жорсткі. Вона каже, я вже боюся сама лишатися вдома, а вона на добу приїхала у Львів і назад верталася в Польщу. На жаль, вона на зв'язок ще не вийшла, ми їй дали всі координати. Ну, я кажу, ви зрозумієте, я вам то даю, а далі вам ж треба щось з тим робити. Я кажу, а що лікарі роблять? А вони просто мені дають таблетки, щоб в мене не було приступів. Я кажу, класно, дорога в нікуди. А це багаторічні протрузії, це вже защемлення пішло, і що це є? Це мозок, от, який вже майже не працював. Так, бікардіо, це я сказала. І ще два продукти, які б я сюди дала, це от вони є зверху, вони так виглядають, але з них не два. От каву не давати. Коли розсіяний склероз, не можна, бо знов-таки це буде як стимуляція. Ми і так елевом даємо невелику дозу, і от цю каву не можна. От при розсіяному склерозі не можна. А оце можна. Це є піна колада, це є дев'ятнадцять амінокислот, це є два гриба і це покращення нейронних зв'язків. Але коли буде тут кава арабіка стопроцентна, а людина і так має тут нюанси з нервовими закінченнями, це буде дуже сильна стимуляція. І є в елевах, виходить, у нас зелена кава, плюс ще арабіка сто процентів, не треба. От краще не треба.
Тобто кави, в принципі, не можна, любої.
Взагалі не треба, не треба, не треба. Ні, не можна.
Любої.
Ну, а вона пила, так?
Угу.
Я просто вона знаю. Їй тільки можна було воду пити. Ну. А це можна, бо це якраз буде покращення нейронних зв'язків, когнітивних
Функція.
функцій мозку. І тут два гриба, які Оленка говорила, кордіцепс і левова грива, і воно дуже-дуже гарно діє навіть на Паркінсона і Альцгеймера. Це було вченими, які розробили той продукт, прямо заявлено. І на цю хворобу так само буде дуже гарне покращення. І головне, що? Повірити, змінити тарілку харчування, пити воду, забрати всі напої, клітинне харчування на допомогу, солодке, мучне, дріжджове, копчене, жарене. З тарілкою можна розібратися, якщо щось знайти в інтернеті або знайти спеціаліста, якщо ви не можете розібратися. Дуже важливо не викликати продуктами, такі як дріжджі, білий хліб, молочне, молочне, кисломолочне можна, молоко не можна, мед.
Сухофрукти не можна, це все закислюючі фактори. Треба давати живу більше їжу. Ну, зелені коктейлі теж наші на допомогу. Але розберіться з тою тарілкою, яка вас привела до того, що ви маєте такий серйозний діагноз. І його можна тримати серйозно в балансі, тому що ця продукція, це є нанотехнології, і багато казали, що автоімунні захворювання не лікуються. У нас прекрасні результати, і, до речі, і вітіліго, яке я теж зараз хлопці веду, в нас є гарні результати, воно дуже-дуже гарно йде. І це теж автоімунне захворювання. З любим діагнозом, я вважаю, можна справитися. Це в традиційній медицині автоімунні це є просто вирок на все життя. А в нас і результати є і по псоріазам, і по червоному вовчаку, по бронхіальній астмі. В нас дуже-дуже багато результатів і по розсіяному склерозу. І завжди пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках. Дякую.
Дякую, Оксаночка, дякую.
Дякуємо.
Я завтра обнімаю.